Любі тельці, рада вітати вас на розкладі. Вам лист, давайте подивимось, що треба почути, що треба дізнатись, яка інформація вже є в просторі, але ще не долетіла до вас. Сьогодні обрала колоду протилежностей, хочу подивитися, яка інформація для вас була закрита і що саме зараз вам треба почути. Дивимось. Так, четвірка, п'ятірка кубків, точніше, хотіла сказати четвірка кубків. Взагалі-то карта четвірка кубків про те, що ви трішки одинокі. Бачу шістку, зараз вам все буду пояснювати. На кінець розкладу підказка, порада від вищих сил. Дійсно, ви трішки одинокі. Зараз вам важливо пропрацювати спілкування, любі тельці. Не загострюйте конфлікти, бо будете страждати від цього лише ви. Е, так, є моменти, коли щось не складається, є моменти, коли дійсно треба залишити когось позаду, але зараз буду вам все пояснювати. Вам іде важлива інформація, і зараз, дивіться, ви саджаєте квіти, тобто, або навіть ви їх просто вставляєте у вазу, це говорить про те, що спілкування буде налагоджуватися, все буде добре, і ви не будете почувати себе одинокими. Насправді, коли ви одинокі, ви страждаєте. Вам потрібен друг, вам потрібна людина, вам потрібне плече. І дивіться, що відбувається на цьому аркані, що дуже важливо. Чоловік навчає сина, що робити? Риболовити, тобто здобувати щось. Це про ваші фінанси, про ваш прибуток. Той друг, та людина, яка буде поруч, це наставник, хтось важливий, покаже вам, як здобувати, чогось вас навчить. Не просто так ці люди йдуть у ваше життя, не просто так вони з вами. Тому зараз вам не можна нікого втрачати. Вам навпаки треба сажати, вам навпаки треба е, шукати можливостей, шукати знайомства, відновлювати, примирюватися і не конфліктувати. Насправді, цей лист про те, що будуть вирішуватися якісь такі важливі моменти в плані підтримки, дружби, емоцій. Я ще бачу п'ятірку мечів, це карта, коли людина знаходиться на полі бою, заплутана якась ситуація. Дивіться, я хочу запитати вас лише одне, чи варто все це продовжувати, чи, можливо, треба розмовляти, чи, можливо, треба робити перші кроки. Або ж якщо ви не хочете їх робити, то ви можете залишитись наодинці, але я відчуваю, що вам некомфортно, ваша душа, ваша енергія плаче, тобто треба від цього звільнятися. Тому я сьогодні, бачите, працюю на такій колоді, щоб показати вам, як може бути до і після.
Ви просто маєте робити кроки назустріч близьким людям. Зараз, як ніколи, це важливо. І ця інформація, ці новини, це спілкування, бо сьогодні розклад про інформацію, воно буде вам допомагати примножувати, знаходити, збільшувати доходи, більше заробляти. Тут будуть відкриватися ще й нові фінансові можливості. Ось такий лист для вас. Таку інформацію вищі сили вам передають. Дев'ятка мечів показує ще й в правильному положенні, що все буде з'ясовуватися. І зараз ви будете дійсно, дивіться, скільки могло бути у вас непорозумінь, конфліктів, якихось заплутаних моментів. Зараз ви це все будете розв'язувати, все буде добре. Раніше це, бачите, як виглядало, тобто занадто на вас тиснуло, і ви вже не знали, як бути в цій ситуації. Ви просто йшли від цих людей, ви просто тікали від них, тому що ви не розуміли, що відбувається. Але зараз, навпаки, ви будете вже бачити, як діяти, хто для вас важливий, з ким вам треба налагоджувати спілкування, з ким розв'язувати конфлікти, а кого просто залишити позаду. Тому що п'ятірка кубків показує, що в оточенні треба вам не всі. Але сто відсотків все буде вияснюватись. Ось такого листа передають вам вищі сили, мої дорогі тельці. Я бажаю вам всього хорошого, дякую, що були зі мною. Нехай все у вас з'ясується. Бажаю вам лише хороших новин, позитивного настрою і гарного емоційного самопочуття.